Кошенята, попліткуємо, говоримо про Островського і його невдачу. Афера Ломакіна, українка з ВІА Гри Еріка Герцег, ROXOLANA та співачка TAYANNA. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми розпочнемо з Віталіка Островського. Це той самий артист, який намагається зайняти нішу Манескін, можливо, в Україні, сексуалізує себе на максимум, але хітів все ж таки немає. І так, в нього чудове тіло, чудова фізична форма, він чудово вміє позувати на фотографіях, все ж таки колишня модель OnlyFans, проте кар'єра якось не складається. Я взагалі про Віталіка чомусь забув, і ми дуже рідко про нього говоримо на нашому каналі. І тут мені надсилають штрих до портрету, який мені дуже хочеться озвучити. Отже, що мені присилають про Островського? В Островського ситуація плачевна. Були на його виступі в Уяві 28 вересня. Якщо людей 30 було, то слава Богу. Благодійний аукціон закрили з натяжкою. Так, він гарний хлопець, але на одному с**ті далеко не поїдеш. Немає хітів, харизми, інтелекту врешті-решт. Навіть стало його якось шкода. Незрозуміло, на яку аудиторію він працює. Чи то для дівчат, чи то для хлопців. ЛГБТ-спільнота на нього ходила б, але позиціонування з його дівчиною в соцмережах автоматично Віталіку відмітає притік нової аудиторії. Для Максима, його продюсера, Віталік просто забава. Максим через нього реалізовує свої дитячі мрії. Але лафа закінчиться, бо проєкт неймовірно збитковий, жодного корпоративу. Що буде робити без його грошей Островський? Повернеться на OnlyFans? До речі, тривалий час Віталік обробляє трінчер на дует «Аня на морозі». Якщо дует з Настю Каменських його не врятував, то що говорити за Аню? Думаю, шарманка Островського ще недовго гратиме. Вау! Як влучно і цікаво! І тут я дуже хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Можливо, у вас є більше інформації, особливо про цього Максима. Мені дуже цікаво, тому що цей Максим вигулює декілька проєктів, в нього дуже багато грошей, але з цих проєктів він особливо нічого не має. Як це працює, навіщо вони йому? Давайте поговоримо, тому що в мене майже немає інформації, був лише один великий злив. А ми з вами озвучували про діяльність цього продюсера і на яких умовах він працює з Островським та молодими. Але в основному нам не вистачало матеріалу Щоб скласти загальний пазл. Тому я чекаю від вас будь-якої інформації. Надсилайте в Директ інсти, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Ну а прямо зараз ми з вами перейдемо до афери Ломакіна. Чому афера? Пам'ятаєте, я вам казав, що Ломакін якось дуже дивно себе поводить з точки зору історія про Кіркорова, яку він просто транслював скрізь і всюди водночас. Там на інтерв'ю пішов, там Інстаграм виклав, там ще щось, ще щось. І його ім'я останні тижні циркулювало навколо виключно історії з Філіпом Кіркоровим. А хто не в курсі, хто не в темі, нагадаю, Ломакін розповів про те, що, будучи неповнолітнім, Філіп Кіркоров намагався його, <clears throat> не буду це слово називати, YouTube дуже гіперчутливий до подібних термінів. Так ось, значить, всі його пожаліли, сказали: "Боже, бідненький, що ж ти пережив в шоу-бізнесі?" А мова зараз піде про інше. І я вам казав, що мені здається, це певний піар-інструмент, і потім нам треба чогось чекати. Не довелось довго чекати, вже 28 вересня Ломакін викладає наступне сторіс. Давайте подивимось.
Вокал, а я перейду на наступний етап, в якому я буду використовувати свої нові знання для нового етапу музики, для якого я і народився. Для того, щоб отримувати нові досвіди та дуже перевірені досвіди передавати вам далі з приводу написання пісень, з приводу дуже різних речей, але просто я це буду далі робити обширніше.
Тому що я завжди думала, що, ну, типа, ну, що за кимось треба, з кимось, під кимось, отак, як показали. І так легше, зручніше і простіше. Мені подобається, як я себе відчула по-новому. Я інша. Мені подобається це.
<laughs> Клас! Це нейроефект і чувство віра. І дивіться, що ми маємо по ітогу. Що ви можете випадково щось уявляти і тренуватись безкінцево, маючи купу різних уяв з приводу прозорої штуки, такої, якою є звук. А можете один раз прийти до мене і раз і назавжди знати, що уявляти для того, щоб ніколи не лажати і співати ідеально, і бути щирими, як ми і хотіли, і реалізовувати голосу свої потреби безвідмовним звуком. Ну, от якось так. І тому останніх декілька місяців залишив і для тих людей, які зовсім ніколи не співали, тому що мені все одно, я все одно перепрошиваю психіку на такий спосіб співу, в якому доступні всі звукові ефекти, які тільки можна уявити, і розкажу, як їх уявляти. Тобто навчу ваші вуха і мозок бачити звук в прямому сенсі цього слова. Ви тільки уявіть. Тому пишіть в Дірект нейро, і залишилось декілька місць.
Тобто, попередньо, які я можу зробити висновки? Нікіта Ломакін увесь цей час коняка з одним трюком, як то кажуть, з однією темою. Здавалось би, гіперчутливою, дуже складною, дуже болісною. Він просто підігрівав аудиторію до того, аби продати свій авторський курс по вокалу і набрати нових учнів.
І ті, хто на мене налетіли, було дуже багато спірних думок, мені писали: ах ти, victim blaming, займаєшся знецінюванням почуттів жертви. А ось вам і про знецінювання почуттів жертви. Ваша жертва просто підігрівала інтерес, аби продати більш вдало свій вокальний курс, свій коучинг. Тому не треба мені зараз розповідати, о боже мій, це співпадіння. Це не співпадіння. Я третій рік поспіль знімаю плітки. І для мене ось таких співпадінь не буває. Чітко продуманий холодний план. Тому не треба, Нікіто, нас крутити навколо пальця, ми все зрозуміли і так. І зробили свої висновки, хто ти і що ти. А прямо зараз переглянемо епізод з щирою українкою Ерікою Герцег, яка говорить рідною мовою на угорському X-Factor.
У меня мама украинка, капли чуть-чуть венгерка, и папа венгр словацкий. Но я чувствую, что я настоящая украинка. Őszintén, tiszta szívből ez volt életem egyik legboldogabb időszaka. Köszönöm, fiúk, köszönöm a stábnak, mindenkinek, aki velünk dolgozott együtt.
Чому я взагалі додаю цей сюжет у наш випуск? Справа в тому, що планується відродження гурту ВІА Гра у складі Еріки Герцег, Міші Романової та Анастасії Кожевнікової. І все б нічого, але якраз таки Еріка Герцег, яка яро кричала на кастингах «Хочу Віагру» про те, що вона українка,
Но я чувствую, что я настоящая украинка.
щира українка, яка не знала навіть тоді російської мови, я вже мовчу про українську. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона просто абсолютно ігнорує жодного згадування, жодного поста, нічого, просто нічого. В її проекції світу нічого не відбувається, немає ніякої війни, російської агресії. І якщо Костянтин Меладзе, який теж мовчить, так, він притримує можливість берегти свої грошики, але це ж не вихід з ситуації. Ви мовчуни, ви сикуни, не знаю, називайте їх як завгодно. І якщо ви хочете відродити гурт під українським прапором з Ерікою Герцег, не вийде. Доберемося до кожного причетного, хто відроджує гурт в такому складі, але просто так, <laughs> як ні в чому не бувало, сказати: о, ура, відродження гурту. Це в наших реаліях неможливо. От побачите, якщо сумніваєтесь в моїх словах. Народу це не потрібно, люди це не сприйматимуть. Моя суб'єктивна думка, маю право, але я більш ніж переконаний. Хочете перевірити? Будь ласка. Ой, там так нервував Алан Бадоєв, Міша Романова, от коли вийшов наш злив гучний про відродження гурту, тому що це тримали в величезному секреті, але наші хвостики є абсолютно скрізь, навіть в самих таємних кутках маєтку Костянтина Меладзе. Так, Костю, вам не почулося. І, відповідно, Нервують, тому що хочуть заробити чимало грошей, але нечесним способом. І їм це не вдасться. Ось так, друзі. Те ж саме питання в мене до дитячого Євробачення, на якому в складі журі була ROXOLANA, співачка, та сама, яка будує свою кар'єру на кроваві гроші свого татуся, який ошукував всю Україну на мільярди гривень протягом всієї своєї діяльності. Ви можете загуглити, хто батько Роксоляни Сироти, здивуєтесь тим корупційним муткам, в яких він був замішаний. Мільярди доларів вкрав України. Я не стверджую, це все у відкритих доступах в ЗМІ. А окрема історія те, що її чоловік, Роксоляни, він син Юрія Бойка. Це клеймо? Ні, це не клеймо. Дивіться, ну, що він може зробити, що він народився в сім'ї Юрія Бойка. Тут скоріше питання, це той самий, який очолював ОПЗЖ, опозиційну платформу «За життя», який півжиття був соратником Медведчука і взагалі прихильником русского міра. Значить, дивіться, це одна із тих партій, які привели в Україну війну, підтримуючи Росію своєю політичною риторикою. Будучи сином Юрія Бойка, ти в будь-якому випадку розпочав свою кар'єру ставати на ноги, як то кажуть, в цьому житті завдяки грошам батька. Тобто гроші кроваві, тобто гроші на тому, як усе життя твій батько притягував в Україну війну. І зараз ROXOLANA робить вигляд, що ай, це все плітки, може так, може ні. І як все весело, і як на це закривають очі, от про який кенселінг ми можемо говорити в Україні, коли та людина, яка причетна до <laughs> неймовірних злодіянь, так, не вона крала ці гроші, не вона провела особисто війну в Україну, але вона не повинна бути рукопожатною, точно як і Соня Морозюк. Але ж ні. Шоу-бізнес грає по своїм правилам. І Суспільне, я так розумію, готові закрити очі. Знову ж таки, я не знаю, до кого це питання, до Суспільного, чи це питання до організаторів дитячого Євробачення. Тому що Суспільне в цілому, як елемент телевізійної індустрії в Україні, мені імпонують. Вони великі молодці, вони роблять неймовірну працю, в них величезна команда людей, в них багато різних проєктів, в них дуже круте Євробачення доросле, нацвідбір, хоча там теж корупційних скандалів вистачає. Але коли ви берете людину, причетну до ОПЗЖ, на дитячий конкурс, не знаю, як вам з цим живеться, наскільки ви на це готові закривати очі і наскільки вам комфортно. Не знаю, чи платила вам ROXOLANA за це, не платила, але вам з цим жити. І це на вашій совісті. Тож, друзі, будете знати.
Ну і на завершення співачка TAYANNA. Давайте подивимось невеличке відео.
Мені здається, що це чесність і трудолюбивість. Мій перший вихід на сцену був у 6 років. Це була Молдавія, мама з татом були на заробітках, рвали яблука і збирали, а я виступала для їхніх друзів на уявній сцені, на стільчику чи на столі обідньому.
Феномен TAYANNA заключається в тому, що коли вона працювала з Бадоєвим, вона була супер яскравою, супер крутезною, супер, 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 супер. І її кейс працював. Він почав приносити гроші і запрошували на корпоративи, і все в TAYANNA було добре. Як тільки но вони завершили співпрацю з Бадоєвим, все закінчилося. І кар'єра TAYANNA зійшла на нівець. Нічого цікавого, немає крутого репертуару, немає пісень, хоча вона авторка, вона авторка. Ну, мабуть, списалася, тому що реально композицій немає. Один із останніх релізів TAYANNA з якимось бородатим чувачком, вибачте, я просто не пам'ятаю. Непогана пісня, але це тупо продовження історії дуету Шумея і Злати Огнєвіч, той самий вайб. Не придумали нічого нового і цікавого. Тому TAYANNA, будучи суперкрутою вокалісткою, маючи дуже цікаву зовнішність незвичайну, ні, нічого не допомагає. Прісна артистка, яка випускає нікому не потрібну музику. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось вже завтра. Па-па!